Друзі, усім привіт! Почала знімати ще зранку, на дворі вже темно. Ми сьогодні, друзі, ходили трохи до міста. Накупили продуктів, щоб я вже цілий той тиждень, який його не буде, е, ну, не, не носила сама всього, бо машини нема, тата не буде. А хлопці, знаєте, хлопці можуть купити хліба. Але щоб там купити ще щось, ще щось, то, то дуже тяжко. Ну, коротше, то ми сьогодні пішли, трохи скупилися обоє. І вже я на деякий час буду мати, якось так. І що, в основному сьогодні тато збирається, їде завтра в лікарню. Та й все. Я сама на господарстві. Не, не в хаті, але на господарстві точно сама. Та якось тако. І що ще? Не знаю. Він не хоче, що не хоче в лікарню їхати, і я не хочу, щоб він їхав. Але, знаєте, хвороба не вибирає і хочеш, не хочеш, треба, бо потім, так як я казала, здоров'я не купиш і його не вернеш. Здоров'я можна покращити. Я вірю, що як маєш можливість, ти можеш покращити. Але щоб ти повністю відновив весь свій організм до того, як було, хм, ніколи так не буде.
То вже таке є. А ми що? Зараз ще готуємо вечерю. І на дворі такий почався в нас сніг, такий снігопад, тільки що випускала Буміка е, на двір, в туалет. Такий снігопад засипало моментально, все подвір'я засипано. І що, підемо гуляти? Ми все на вечір, у нас е, такий, е, така прогулянка вечірня, знаєте, йому треба багато ходити. Я кажу, не знаю, як ти поїдеш, з ким я буду ходила, сама точно не буду. Не привикла сама ходити. Не треба якоїсь компанії. Коротше. Він каже, візьмеш Буміка, будеш ходила з Буміком. А наш Бумік, друзі, дуже сильний агресор. Він, якщо бачить е, собаків, він ж не розуміє, він думає, що він, е, хто знає, яка, який вовкулака, знаєте, і він дуже нападає. Я за нього боюся, все його десь беру. То беру його на руки, ховаю, закриваю йому очі, якщо пси йдуть, бо він страшний агресор, він на всіх нападає, він нікого не боїться, розумієте? Я не знаю, він, в нього немає інстинкту самозбереження ноль. Він, яка б не була собака, що б не було, він нападає перший і все. Якщо ми не встигнемо зреагувати, ну, плачевно може закінчитися, бо вже два таких випадки були, що його собаки пожерли. І, і йому хоч би що, і він далі робить своє, і... Коротше, <laughs> нема ж його межі люди брати, бо то, так тато та ж каже, то і німець, він ніц не розуміє. Та й все. Ну що, друзі, йдемо зараз, що господарку обійдемо, щоб мати спокій. Зготуємо вечерю і підемо погуляємо. Погуляємо до міста. Трохи далеко йти, ми ж так вечором приходимо. Вчора ми теж ходили вечором гуляти, прийшли десь година, я навіть не знаю, чи була десята, чи <laughs> вже людей, навіть машин не було. Кажу, що нас е, скажуть, що ви лазите так по ночах. Нам йшло, мусимо гуляти. Чоловік мусить розроблятися, ходити, бо, бо так має бути. Що? Йдемо до вечері. Йдемо. У нас йде збір. Тато збирає свого портфелика. Я завжди <laughs> кажу, що це портфелики. Привітайся, тато. Збирається помаленьку. Так, так, рахує, що треба, ще що треба. Сумку збирає, друзі, до лікарні завтра. Помаленьку. Не дуже багато щось бере, але таке, знаєте, таке всяке треба. Всякі такі при, при, принадлежності. Як буде по-українськи принадлежності? Предмети догляду за собою. Головне, кружку взяти, ложку. Ну, та додавали, може, щось їсти дадуть, <laughs> знати, що там дадуть, ну, але, але треба щось мати. Документації, друзі. Дивіться, що він назбирав, відколи хворів. Цілу папки. То всі обстеження, які він мав.
Виписки.
Виписки, ем ер те, що проходив. Коротше. Коротше, збираємося помаленьку.
Може, не треба тобі тих всіх документів, чи треба?
Треба, казав взяти.
Взяти документи? Ну так, щоб вони вивчили історію хвороби, як воно було. Ну що ти, вони ж не знають тебе, що до чого. Хіба дати ссылку на канал, щоб передивилися? <laughs> Я жартую. Добре, ми збираємося. Так. Влізеться тобі все в той рюкзачок.
Ну, ще купа місця буде.
Ну, ще тапочки ти не взяв.
А, тапочки ще точно.
Щоб ти не забув завтра взяти.
Вже треба взяти.
Вже взяти, щоб не забути, правильно. Бімчика береш? Бімчик! Їдеш з татом?
Ні, нічого.
Не хочеш, він нечемний.
Там всі покусає.
Та. Каже, я буду всіх кусати. Зарядне взяв.
Даже не взяв.
Так, Денис в зал, як завжди. Тримай телефон подати. Привітайся. Артур вже пішов. А що це таке?
Ну, лямки.
Лямпки? Це до чого ті лямпки?
Чіпати на руки.
Понятно. Дивіться, який в нас сніг. А знаю, чи видно, не дуже видно. От тако до цього видно. Нападало. Ми сьогодні тут замітали. Воно вже нападало, ціла купа. Гарно. Така якби зима, ну та ще зима. Так, мій сушеф ріже цибульку до зажарки. Ми любимо цибульку. Поставила картоплю відварювати, але тільки ми їмо. Бо дітки таке не люблять, правда, тато? Не люблять.
Маленький.
Так, вони ж маленькі, воно все приходить з часом. Чоловік каже, що теж колись цибулю не любив зажарці, правда?
Я з зупи витягував зубу.
Ну. А потім вже любить і сало любив, і шкварки, і цибулю. Все приходить з часом. І ще з чим, тату?
З віком.
І з віком, і, ну, і життя заставляє, всякі випадки. Ні?
Ну, так.
А ми тут котлетка жаримо. Артурові окремо котлетки буду на пару робити, бо він таких жарених не буде ні в якому разі. І вже картопля закипає. Коротше, готуємо вечерю. І усе, господарку йдемо ходити. Ось такий сьогоднішній день, друзі. У нас вечеря вже пройшла, господарку ввійшли. Ми обираємося. Обираємося, там такий сніжок падає, так гарно. Підемо зараз трохи погуляємо. Друзі, щось мені знову герпес якийсь вискочив. І що? І все, підемо додому, будемо відпочивати. Якось так. Добре, друзі.
Е, знаєте, що так собі думала? Що люди роблять вечором? Не знаю, ну, літом, наприклад, е, в нас стільки роботи, до десятої години ми, на, ми ще на дворі. Ми ще з городу не можемо вийти, ми ще не можемо, ем, господарку ще не обійшли. Ну, коротше, ми десята година, ми тільки навіть по десятій приходимо до хати. Помитися і спати все. Ну, зимою так немає, зимою господарка обходиться, ну, ми сьома, по сьомій, пів восьмої обходимо. І все. Не знаю, люди, може, сідають в телевізор, дивляться телевізор, серіали. Ми телевізора взагалі не дивимося. Чесно, друзі, може, як би то не дивно було звучало, ми не дивимося взагалі телевізорів. Взагалі. Якщо мені треба подивитися якийсь там серіал, наприклад, чи там якесь кіно вийшло, я собі включаю в телефоні е, чи в комп'ютері, я собі переглядаю. Але щоб я включила телевізор і тако дивилася, вообще, вообще, навіть не знаю, які реклами йдуть. <laughs> Навіть якби мені показали якусь рекламу, я б, ну, взагалі не знаю, які реклами тепер йдуть, що там рекламують і, і що там, які там передачі, взагалі не знаю. Всі новини через телефон, все через телефон, а так телевізора то ми взагалі не знаю. Мені, наприклад, трохи шкода мого часу, бо літом все думаю, що можна щось більше зробити. А зимою я ліпше пройдуся. Пройдуся, походимо, погуляємо, десь кудись, знаєте, у нас є куди йти, знаєте, якщо б, може, жили, що далеко дуже до міста добиратися і треба було цей, то певно, щоб не йшли. Але мені здається, що навіть якщо я в самому глухому селі жила, я би все одно виходила і ходила <laughs> довкола десь, ну, мені це набагато приємніше, ніж сісти в телевізор там дивитися. Чесно, не знаю, що так. І слава Богу, що мою позицію розділяє чоловік. Бо, знаєте, якщо б один такий був, каже, я нікуди не хочу йти і все. А другий такий, то а так добре, він любить ходити, і я люблю ходити. Так що ми собі переважно йдемо. Добре, друзі. Вам всім кажу спокійної, мирної нічки, щоб все було в нас добре, щоб всі ми були живі, здорові, щоб рідні наші були здоровенькі, щоб все в нас получалося, все, що ми задумали. Якось так. Добре, на сьогодні кажу всім па-па.